Ми сьогодні знову приїхали в Costco. Закупляємося на день народження Тимка, точніше на святкування. Святкувати будемо в басейні. Тимофійчик захотів ось такі шприци, будуть з дітками <laughs> стріляти.
Yeah, he texted us. I gotta call him later.
І взяли ось такий кулер для напою. Клади, їдемо далі. І, мабуть, візьмемо ще один гамак. А, і взяла ще собі такі велосипедки. Минулого разу взяла чорні, цього разу взяла такі тілесні. Якраз вчасно підійшла, забрала, по суті, передостанні. Так, їдемо далі.
Mm-hmm.
Є, до речі, ще ці подушки, дуже зручні. Ми купили собі одну таку. А, рушник нам не потрібен, у нас є. Ну як, зручно?
Так.
$600 така гойдалка. Так, поїхали далі, Тимофійчик. Як бачите, цього разу Тимофійчика не вожу в візку. Не тому, що мене зачепив коментар тієї жінки, а тому що місця обмаль. Пішли, Тимофійчик, далі. Шукаємо ще крісла для кемпінгу. Тимофійчик випрошується крісло. <laughs> Ми взагалі не маємо де це все зберігати. $40 коштує. Таке крісло. Пішли далі. Нам би якесь таке звичайне, але воно зовсім незвичайне. Майже $70. Так, їдемо далі. Це вже поламане. Такі по 90. Не дешеві. Ні, це 50. Ага, $90 ось таке. Так, а моя дитина все ще в тому кріслі. Тимофійчик, давай, виповзай. Ні, крісло сьогодні ми купляти не будемо. Знову ця кушетка. Ну, сядь. Зручно? $45.
Mom, it looks like king.
А? <laughs> Так. Король ти мій. Вирішили ми взяти ось ту кушетку. Вона недорога, міцна. Двоє людей сяде. Знову він в тому кріслі. Хоч бери і купляй. Ще тут хочу глянути за такими глибокими <laughs> тазиками з кришками. У них зручно буде маринувати м'ясо на шашлик. Раніше бачила тут такі, а зараз не бачу. Так завжди. Коли треба, <laughs> вже немає.
Ще хотіла купити ось такий стіл, але знаю, що у наших друзів є такі столи в гаражі. Тож попросимо в них, щоб не купляти, бо знову все ж таки немає де зберігати. Ще нам потрібно взяти салфетки, бо минулого разу по дорозі до каси ми загубили велику упаковку. Ось такі. Так, такі. Ще нам потрібні одноразові тарілки і стаканчики. Тут купляти ми не будемо, тому що по 200 штук, ну, це <laughs> забагато нам. Нам треба по 20, напевно. Думала воду ще взяти, але чоловік і так буде їхати ще за м'ясом в Costco в суботу. Скоріш за все, і купу воду. Цього разу в Costco красиві піони. Бо минулого разу було не гарні, а цього разу гарні. Наша сьогоднішня закупка, там взагалі продуктів немає, обійшлася нам $135. Так, Тимофійчик щасливий, бо йому намалювали ось такого смайлика. <laughs> Так, а де наша машина? Заїхали з Тимофійчиком у Walmart, бо нарешті будемо святкувати. То чому такий серйозний? Ні? Будемо святкувати день народження, яке було 19 травня, сьогодні яке 21 червня. Але в нас ніяк не получалося, не виходило відсвяткувати. То чоловік працює, то я відпустку взяти не могли. Але нещодавно я змістила графік, тепер працюю з 5 і до обіду. І є така можливість відсвяткувати. Будуть тільки наші друзі, їхні діти і все. Однокласників не буде. Будемо тільки ми. От, і наткнулися тут на розпродаж такого посуду, який не б'ється. Ідеально підійде для святкування на вулиці, а ми будемо святкувати біля басейну в комплексі. От, підібрали ось такі тарілки, стаканчики, взяли глибокі такі контейнери, ось вони тут. Вибач, сину, в один хочу нарізати фрукти, а в інший хочу нарізати овочі. Ось так вони виглядають. Поділені на декілька секторів, дуже зручно. Це для чіпсів таку глибоку тарілку і меншу для соусу. І ось такі покривальця, це я хочу постелити на лавки, бо вони незручні, металеві і з дирочками. А це особові тарілки. Так. Ще нам потрібні одноразові виделки, стаканчики ми взяли. Ну, йдемо глянемо ще на цей бік. Обережно.
Є тут красиві подушки. Ось, але подушки купляти не буду. Ось такі покривальці по 10 доларів. Ну, мені подобаються ось ці кольори, але то не для дитячого святкування. Ще можна взяти ось таких дві тарілки по долару 50. Вони якраз в наших кольорах. Ну, точно буде, що туди накидати. Беремо. Ми будемо замовляти піцу, будемо робити хот-доги на грилі і, мабуть, стейки для дорослих. Не знаю ще точно, що саме будемо готувати. Передумала брати ті тарілки, вирішила взяти ось такі глибокі з кришками. Там будемо шашлики, мабуть, чи стейки зберігати. Ну і все. Якраз також в наших кольорах. Ще подобається така ваза, але вона скляна і вона розіб'ється. Не підійде нам така для дитячого святкування. Можна взяти ще ось таку тацю. Ну, це не таця, така потрійна для снеків тарілка. Також смугаста. Ну, смугастого забагато буде. Ні. Дитина така щаслива. Можливо, що візьмемо зараз тут такий гриль. 57 доларів. Одразу вугілля продається. Бачите, тут все так організовано в купці. Зараз будемо думати. Сподобалися мені і ось такі келихи, вони також не б'ються, але на нашому святі ніхто алкоголь не буде вживати, тож немає потреби таке купляти. Даремно гроші витрачати. Все, їдемо. Ще піньята нам потрібна. Ну, одним словом, багато чого нам потрібно купити ще. Покажу вдома, що купили. Не буду далі знімати, бо телефон розряджається. Не знаю, стала і думаю, купляти гриль чи позичити в друзів. 57 доларів такий гриль. Є ще ось такий за 150. А, від Weber. Це дуже гарний бренд. Чи взяти такий? Чи хоче цей? Синій хочеш? А з цього боку вже все до Дня Незалежності. Воно вже зовсім незабаром. Він, точніше, день. А, такі стільчики, до речі, у нас також є. Можна буде взяти. Там будуть маленькі діти.
Є тут одразу при вході ще ось такі грилі. Зовсім малесенькі, це 15 доларів, цей трішки більший за 20. Але я думаю, він зовсім нікудишній. Вони. Тож візьмемо тут. Так, бери. Ні-ні, то важке. І розпалювач є тут. Ось. Вугілля 11 доларів, розпалювач 5. Появився в Walmart такий відділ, де все для відпочинку. Є такий вагон, тачка, як ми в Costco купили, майже 100 доларів. Крісла. О, зовсім дешево, 10. Тент такий. Ну, у нас там є парасольки. Від комах. Так, у нас ми купили крісла, і там є лавочки. Ось такий тент ми колись купили за 5 доларів в загублених посилках. Знову такий возик. Ну і все для відпочинку. А, до речі, нам потрібно дітям купити подарунки. Так, друзям. Так, ми це маємо, ми купили в Costco. Ні, нам не потрібно. Нам потрібні якісь такі дрібненькі іграшки і в піньяту. І в піньяту. Ось таке можна купити. Так, вийде. Зараз я подивлюся, що тут таке. Ну, а з цього боку різноманітні кулери. Ми, до речі, купили від такого бренду в Costco, значно більший. Термоси. Ну, це все в нас є, Тимофійчик. Ми це маємо з минулих років. Так, їдемо далі. Мамин помічник. О, це не все, ще тут кулери є. Тут уже більші. Ось такий кулер, як ми купили. Тут майже 100 доларів. Ми купили за 45 в Costco. Так, ну тут все для відпочинку. Американці люблять відпочивати на природі, і у них всіх є такі кулери, крісла, гаражі <laughs> заповнені цим добром. Ага, ці запальнички Тимофійчик ми вже купили. Килимок ми також купили в Costco від Коламбії. Їдемо далі. А нам потрібні ось такі пакети. Ось такі, щоб подарунки діткам запхати. Якого кольору ти хочеш пакети брати? Сині? Дивись, зелені можна взяти або оранжеві. В тебе день народження в таких кольорах. І тут все для відпочинку, але тут для дітей. Дивіться, навіть кулери свої такі є. Ой, і крісло. Скільки таке крісло коштує? Може, дітям купити замість подарунків такі крісла?
10,97. Але якої якості те крісло? Ну, це все для купання. Це все у нас є. Ми знову в Costco. Цього разу приїхали купити деякі фрукти, напої, м'ясо, батарейки нам потрібні для іграшок. Така невеличка закупка обійшлася нам в $217. Треба нам ще заїхати в Trader Joe, дещо докупити булки для хот-догу і ще деякі напої. Їдемо. Заїхали з Тимофійчиком ще в Target, потрібно було докупити деякі подарунки дітям, пакети. І ось такий набір для барбекю. Ось. Ну і як завжди шукаю машину. Ага, бачу. Так, а тепер їдемо в Trader Joe. Бо сьогодні все всюди заповнено, всі парковки. Так, наступна зупинка Trader Joe. Все по дорозі. Тут потрібно купити морозиво, селеру, і ще щось. Я вже забула. Так, бери. Які тут красиві піони, але ми сьогодні не за піонами приїхали. Наступного разу. Взагалі люблю квіти купляти в Trader Joe. Так, взяли булки для гамбургерів, хот-догів, лохину, бебі-морковку кольорову, горошок, водичку мінеральну зі смаком, кетчуп для бургерів, соус і огірочки для бургерів. Тепер їдемо купляти котлетки і морозиво. Все. Поїхали. Так, їх бере. І вирішили взяти дві упаковки ось таких котлеток. 6,49. Дві упаковки, ще одну візьму. Ще. Тут багато м'яса в маринаді є, але я вже купила в Costco. Наступного разу будемо брати тут, тут менші упаковки. Все, їдемо на касу. Взяли морозиво. Ні, більше не треба. 8 штук, думаю, вони не по 6,49, вони по 10,99. Якщо я не помиляюсь. Так, 10,99. Беремо дві упаковки, я думаю, досить. Ось така закупка з трьох магазинів: з Costco, з Trader Joe і з Target. Ну, там іграшки. Потрібно один пакет заповнити маленькій дівчинці. Ми вже розклали подарунки діткам. Потрібно батарейки вкласти. Тут стоїть піньята. Зараз трішки відпочину, прийму душ, бо у нас сьогодні страшна жара. І буду братися за прання, а потім готуватися до дня народження. Потрібно все заздалегідь приготувати, бо завтра я працюю з 5 до 12 або 1. А потім на 4 буде така у нас вечірка у басейні.